Поки торговельна війна між США та її найближчими сусідами Мексикою та Канадою на паузі, і 25% мита на імпорт з цих країн, які збирався ввести Дональд Трамп, відтерміновані до весни, але жителі американських мегаполісів побоюються підняття цін, особливо на їжу, адже з Мексики до США везуть багато овочів та фруктів. Наш Юрій Гула побував на ринках та у крамницях Нью-Йорка, поспілкувався з місцевими і ось що почув.
Долорес торгує біля однієї зі станцій метро Нью-Йорка вже майже 10 років. В її картонних ящиках городина. Тут і свіжі листки алоє, і кактуси, і авокадо. Привозять продукти з її рідної Мексики. Популярні серед місцевих авокадо продає по 2 долари за штуку. Проте якщо 25-відсоткові мита на мексиканський імпорт введуть, цінник доведеться переписати.
Я змушена буду підняти ціни, інакше втрачу цей бізнес. З новими тарифами ми не виживемо, бо ціни на мій товар стануть вищі, ніж у супермаркеті.
90% авокадо та понад половину усіх овочів та фруктів, що є на полицях американських супермаркетів, привозять саме з Мексики. Ще звідти доставляють пиво та автозапчастини. Для транспортування усієї цієї продукції, звісно, потрібне паливо. І понад 60% сирої нафти американцям експортує вже інший сусід – Канада. Ці дві країни є найбільшими торговими партнерами США. На Мексику і Канаду припадає близько 30% американського імпорту на сотні мільярдів доларів. Принаймні так було торік, але тепер країни опинились на порозі торговельної війни.
У короткостроковій перспективі нам може бути трохи боляче, і люди це розуміють. Але в довгостроковій перспективі Сполучені Штати були обікрадені майже всіма країнами світу.
Канада й Мексика теж ввели свої дзеркальні мита на американську продукцію, але одразу ж їх призупинили. Джастін Трюдо закликав співгромадян купувати насамперед місцеві товари та проводити відпустку на батьківщині. У соцмережах канадійці навіть складають списки продуктів, які варто бойкотувати, а у деяких провінціях країни планували зупинити продаж американського бурбона і віскі. Утім, торговельна війна відтермінована до березня. Наразі Трамп обміняв мита на канадські та мексиканські війська на кордоні зі Штатами, про що він по телефону домовився із лідерами сусідніх держав. Військові мають протистояти наркотрафіку та нелегальній міграції, яка так дошкуляє американцям. І хоча мета податку на імпорт в тому, щоб захистити свого виробника від дешевої конкуренції з-за кордону, але економісти прогнозують, що це призведе до зростання цін на широкий спектр товарів у Сполучених Штатах, від автомобілів та лісоматеріалів до харчів і алкоголю. І кожен американець змушений буде витратити на $830 більше на рік, купуючи продукти чи електроніку.
На початках це працюватиме правильно. США є відносно сильними економічно, але згодом це стимулюватиме інші країни зменшити свою взаємодію зі Штатами. І далі ми вступаємо в цю загрозу глобальної торгівельної війни.
Вже на початку березня Дональд Трамп обіцяє оцінити, чи достатньо робить Мексика і Канада для врегулювання кризи на кордоні. Якщо ситуація не зміниться, то тарифи, які він використовує як зброю у переговорах із непоступливими державами, зрештою введуть. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Дональд Трамп любить угоди, тож ми маємо запропонувати йому щось, що він вважатиме вигідним. Приблизно з таких міркувань в документ, який назвали планом перемоги, вписали пункт про цінні копалини. У вересні Зеленський зустрівся у США з тоді ще кандидатом у президенти Трампом і виклав йому свої ідеї про те, як Україна може оплатити підтримку США. І, схоже, це спрацювало. Трамп зацікавився ідеєю і вже навіть заговорив про угоду.
Ми говоримо Україні, що вони мають дуже цінні рідкоземельні метали, і ми хочемо гарантії. Ми даємо їм гроші у величезних масштабах, ми передаємо озброєння. Європейці з нами не зрівняються, тож ми розглядаємо угоду з Україною, за якою вони забезпечать нашу допомогу своїми корисними копалинами та іншими.
Сам Зеленський відкрив деякі деталі цієї розмови. Серед аргументів, якими він переконував Трампа, було і питання безпеки. Адже те, що захопить Росія, в кінцевому рахунку посилить Китай, Іран та інших недругів Вашингтона.
Я про це говорив ще в вересні, коли у нас була зустріч з президентом Трампом в Нью-Йорку. Я йому казав, що окей, ми тільки будемо відкриті. Ми відкриті, щоб заходили інвестиції американських компаній і з задоволенням. Чому? Тому що якщо це буде все під контролем Росії, туди зайдуть інші країни, інші компанії, безпосередньо, я впевнений, і Іран, і Північна Корея.
То що ж це за скарби ховаються під землею? Рідкісноземельні метали – це 17 елементів таблиці Менделєєва. Без них неможливо виробляти сучасну електроніку, оптику, високотехнологічну зброю. Скандій, без якого неможливі телевізори, цирконій, без якого не працюють атомні електростанції, прометій, необхідний для виробництва кардіостимуляторів та керованих ракет.
Це економіка майбутнього, тобто відновлювані джерела енергії, це в тому числі от в роторах турбін вітрових, в сонячних панелях використовується в електромобілях. Ну от почнемо з такої речі, як смартфон, так? Сенсорний екран, дисплей – це індій, рідкоземельні метали. Батарея – це літій, графіт, нікель.
Їхні поклади невеликі та розкидані по світу. Видобувати та очищувати їх складно, дорого та взагалі можливо лише за наявності сучасних технологій.
Rare earth elements are not actually rare.
They've held on to that name since the late 1700s.
Рідкісноземельні елементи насправді не є рідкісними. Ця назва закріпилася із кінця 18 століття.
They're used in all manner of electronics technologies and high-performance alloys.
Насправді, через проблеми, велику кількість енергії, ресурсів і ризики забруднення, які пов'язані із переробкою рідкісноземельних елементів, виробництво історично було зосереджено в дуже небагатьох місцях.
It's really because of the challenges, the heavy energy and resource and pollution risks that are associated with.
Їх часто називають вітамінами чи спеціями промисловості, тому що за останні кілька десятиліть, завдяки прогресу в матеріалознавстві, вони дозволили нашим технологіям стати компактнішими, швидшими, потужнішими.
They're often described as vitamins or the spice of industry because they have, over the past several decades, they've enabled through advances in material science our technologies to get smaller and faster and stronger.
Більшу частину рідкісноземельних металів виробляють в Китаї. Комуністичний режим у Пекіні контролює понад третину всіх світових запасів цих промислових вітамінів. І саме це та проблема, яка непокоїть США і де може допомогти Україна.
Trump wants rare earths.
Трамп зацікавлений у рідкісноземельних металах, адже американська економіка сильно залежить від китайських джерел. І це ризик для економіки та національної безпеки – не допустити, щоб китайці заволоділи цими ресурсами України та набудували там своїх шахт. Це варіант для американців. Ще одна причина для Трампа – змусити українців платити за американську військову підтримку.
Які ж надцінні копалини є в українських надрах? В Україні є запаси цирконію, стронцію, скандію. Також є ніобій, тантал, ванадій, берилій, ітрієві лантаноїди. Скільки їх саме сховано під землею – державна таємниця. Натомість на карті, яку склав аналітичний центр Діксі Груп, видно, що частина цих покладів на сході та півдні, саме там, де зараз точаться бойові дії. Крім рідкісноземельних металів, в Україні також є так звані критичні мінерали – цінні копалини, які так позначають у спеціальних списках США та ЄС. У шахтах на Кіровоградщині видобувають уран. Це сировина у виробництві палива для атомних станцій. В першу десятку країн у світі Україна входить за запасами не лише уранової руди, а й титану, без якого неможливо будувати літаки та космічні апарати. Титанові розробки також розташовані переважно в центрі країни. А от два із чотирьох родовищ літію вже на окупованій території, зокрема у Запорізькій області. Нещодавно росіяни захопили ще одне – Шевченківське на Донеччині, неподалік Курахового. А коли ще точились бої, російський уряд вже розглядав заявку на отримання ліцензії на видобуток там літію, поспішаючи почати черговий грабунок. Україна володіє 1% світових запасів літію, ключового елементу у виробництві акумуляторів. Однак жодної тонни руди досі не було видобуто. Бракувало інвестицій. У 22-му, коли через бум електромобілів ціни на літій у світі злетіли до небес, в Україні почалась велика війна. А за 10-15 років доба літію може завершитись, адже світова кон'юнктура стрімко змінюється. Літієві батареї вже витісняють акумулятори іншого типу.
Головна проблема, яка полягала в освоєнні цих родовищ, в недокапіталізації. Тобто Щоб їх засвоїти, потрібні роки інвестицій, їх видобуток дуже складний, це там не розкопувати залізо, як ми зараз це робимо. Якщо це буде американський інвестор, приватний, вочевидь, то це цілком адекватна пропозиція. Просто ці інвестиції будуть захищені. Якщо ми збережемо більше людських життів і більше людського капіталу в обмін на поклади літію, я не бачу в цьому недоліків.
Суперечки США з Китаєм після приходу Трампа до Білого дому настільки загострились, що загрожують ось-ось перерости у справжню торговельну війну. Якщо Київ і Вашингтон укладуть ресурсно-оборонну угоду, американцям буде що захищати в Україні, крім демократії.
Для прикладу, у грудні цього року Китай обмежив експорт до США низки мінералів, у тому числі галію, германію і сурми. А до війни, мається на увазі не до Великої війни, а взагалі до війни, до гібридної агресії, ми входили в топ країн по виробництву, наприклад, галію і германію. Тобто за бажання це виробництво можна відновити і замістити таким чином частину поставок з Китаю.
Американці хочуть повернути критичні виробництва або навіть створити критичні виробництва для тієї ж мікроелектроніки, мікрочіпів, таке інше в Америці, а вони неможливі без доступу до китайських металів. В цьому плані Україна може стати, знову-таки, одним з компонентів цієї довгострокової американської безпеки і там західної безпеки широко у економіці в протистоянні з диктатурами Китаю, в першу чергу.
Звісно, такий підхід – зброя в обмін на викопні ресурси – дуже відрізняється від того, що українці чули з Вашингтона впродовж останніх 3 років. Захист демократії та її цінностей, світового порядку та міжнародного права – про все це у новій адміністрації США навіть не згадують. Утім, українцям не вперше прокидатись у світі, який вкотре разюче змінився. І робити, що можеш, із тим, що маєш. Марія Васильєва, Ігор Бондаренко, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.
Мене звати Марічка Падалко, і це мій новий ютуб-проєкт. У цій студії я говоритиму з тими, кого давно знаю, і відкриватиму тих, хто був для нас невідомим. Різні покоління, різний досвід, хтось ближче мені, хтось моїм дітям, ну а хтось батькам. Що я відчуваю зараз, це великий азарт і великий страх, але впевненість у тому, що неодмінно все вийде.
Щирі почуття на ютуб-каналі Марічка.